Привіт! Сьогодні занурюємося у світ чисел, але м, трохи інакше, ніж зазвичай. Будемо говорити про те, як описати частину чогось цілого. Здається, що це просто, е, але насправді це одна з таких ключових ідей у математиці.
Абсолютно. Це основа основ.
Отже, сьогодні розбираємось, що таке частина цілого, як її записати числами і, ну, де це може знадобитися. Е, Подивимось на визначення, приклади, навіть розв'яжемо кілька завдань, що трапились у матеріалах, які ми аналізуємо. Готові? Давайте починати.
Так, справді розуміння частин цілого – це, ну, такий собі фундамент. Допомагає ділити, порівнювати, краще розуміти світ навколо. Від того, як ми пиріг ділимо, до, скажімо, інгредієнтів за рецептом. Всюди це є.
Отже, уявімо щось ціле. Наприклад, яблуко. Або шматок тіста, як у наших джерелах, чи навіть коробку олівців. Як нам сказати, що ми беремо лише частину? Для цього, власне, і існує дріб.
Угу.
У матеріалах пояснюється, що дріб – це два числа і риска між ними.
Угу.
Число під рискою – це знаменник, правильно?
Так, знаменник.
І він показує, наскільки рівних частин поділили ціле. Рівних – це тут важливо, я так розумію.
Саме так. Ключове слово «рівних».
Тобто, якщо тісто розділили на шість рівних шматків, то знаменник – шість.
Угу.
Якщо в коробці дванадцять олівців, знаменник дванадцять. Якщо рулон тасьми на дев'ять частин, знаменник дев'ять.
Все вірно. Кількість рівних частин, на які поділене ціле.
Гаразд. А число над рискою?
Це чисельник.
Чисельник, так.
Він показує, скільки таких частин ми взяли. Ну, або розглядаємо. У матеріалах, які ми дивимося, там здебільшого випадки, коли беруть одну частину, тобто чисельник – одиниця. Так, це найпростіший випадок – одиничний дріб.
Угу. Наприклад, з шести шматків тіста використали один, пишемо одна шоста. Один олівець з дванадцяти – це одна дванадцята. Одна частина тасьми з дев'яти – одна дев'ята.
І ось ця вимога рівності частин, про яку ми говорили, вона не просто так. Якщо шматки тіста будуть різного розміру, то дріб одна шоста вже, ну, не буде точно описувати ситуацію, яку саме шосту частину ми маємо на увазі. Математика любить точність і чіткість визначень. Поділ на рівні частини створює стандарт.
Абсолютно. Це логічно. Давайте тоді потренуємося читати дроби з прикладів, що там були. Один три шнурка – це одна третя. Одна друга яблука, одна друга або ж половина.
Половина – так, найвідоміший дріб, мабуть.
Одинадцять чотирнадцяти торта – одна сьома. Одна четверта усіх груш – одна четверта або ж чверть.
Чверть теж часто вживається.
Один десятий усіх черешень – одна десята.
Одна п'ята кавуна, одна п'ята. В кожному випадку знаменник каже, наскільки поділили, а чисельник – один, що говоримо про одну таку частину.
Цікаво ще подивитись, як знаменник впливає на розмір частини. От що більше – шістнадцята чи сто десята того самого пирога?
М-м, ну, якщо ділити на десять частин, то кожна буде меншою, ніж якщо ділити на шість. Значить, сто десята менше за шістнадцяту.
Точно. Чим більший знаменник, тим менша сама частина. Це теж важливо розуміти.
Так, це ніби трохи контрінтуїтивно. Більше число внизу означає менший шматок. Гаразд, перейдемо до задач. Як це працює на практиці? Згідно з матеріалами. Тісто розділили на шість рівних шматків, один використали. Яка частина використана?
Ну, ми вже це обговорювали. Раз на шість частин і взяли одну.
То шістнадцята частина тіста. Добре. У коробці було дванадцять олівців, один подарували. Яка частина подарована?
Ціле – це дванадцять олівців, знаменник дванадцять. Взяли один.
Виходить одна дванадцята частина всіх олівців. Рулон тасьми розрізали на дев'ять рівних частин. З однією зробили закладку.
Аналогічно. Ціле – дев'ять частин, знаменник дев'ять. Тут ціле – це п'ятнадцять гудзиків, знаменник п'ятнадцять.
І використали один, отже, одна п'ятнадцята частина набору.
Якщо подивитись на ці приклади разом, бачимо чітку закономірність. Знаменник – це завжди початкова загальна кількість рівних частин або предметів. А чисельник один вказує, що ми виділяємо одну одиницю з цієї групи. Це показує, як дроби, навіть найпростіші, точно описують співвідношення частини до цілого.
Так, це гарно ілюструє сам принцип. Добре, тепер. Невеличка зміна темпу, у матеріалах є цікава логічна задача. Здавалось би, не про дроби, але давай розберемо.
О, логічні задачі – це завжди цікаво.
Отже, умова така. Одна ведмедиця зараз переправляє через річку двох ведмежат.
Двох. Запам'ятали.
Друга ведмедиця на одне ведмежа більше, ніж перша.
Ага, тобто не двох, а більше.
Скільки ведмежат можуть переправити через річку обидві ведмедиці разом за один раз?
М-м, так, ну тут треба покроково.
Саме так. Розв'язок, в принципі, простий. Спочатку треба дізнатись, скільки переправляє друга ведмедиця.
На одне більше, ніж перша. Перша двох, значить друга два плюс один.
Три ведмежата. Правильно.
Так.
А потім питають, скільки разом, за один раз. Значить, треба додати.
Те, що перша переправляє, і те, що друга. Тобто два плюс три.
Виходить п'ять ведмежат. Ось і відповідь. Здається, просто, але.
Але тут цікаво не стільки результат, скільки сам процес розв'язання. Аналізуємо умову, знаходимо дані, потім крок за кроком виконуємо дії. Перша дія, друга дія.
І це ж, по суті, теж про структурування, як і з дробами, де ми розбирали ціле на частини.
Саме так. Це піднімає важливе питання. Як ми взагалі підходимо до розв'язання будь-якої проблеми? Розбиваємо її на менші керовані частини. Це і є аналітичне мислення, яке математика допомагає розвивати. Чи то дроби, чи ведмеді, підхід схожий. Потрібна логіка і послідовність.
Цікава паралель, справді. Гаразд, повертаємось до числових речей. В матеріалах є ще нагадування про одиниці вимірювання.
А, величини – теж важлива тема.
Давайте швидко пригадаємо ті, що там наведені. Один центнер – це сто кілограмів.
Так, маса.
Вісім дециметрів – це вісімдесят сантиметрів, бо один дециметр – десять сантиметрів.
Ага, довжина.
Сім метрів – це сімдесят дециметрів, бо один метр – десять дециметрів.
Знову довжина, але більше одиниці.
Тепер час. Один рік – дванадцять місяців.
Класика.
Один тиждень – сім діб. І одна година – шістдесят хвилин.
Угу. Знання цих співвідношень, звісно, важливе. І не тільки в математиці, а й у житті.
Угу.
Але от цікаво, чому взагалі існують різні одиниці для однієї тієї ж величини? Сантиметри, дециметри, метри – навіщо стільки?
Ну, мабуть, для зручності, залежно від того, що ми міряємо.
Саме так. Це пов'язано зі зручністю вимірювання об'єктів різного масштабу. Міряти олівець у кілометрах якось дивно.
А відстань до іншого міста в сантиметрах теж незручно.
Точно. А тепер спробуємо зв'язати це з нашою основною темою – з дробами. Дивіться.
О, цікаво, як?
От один сантиметр – це яка частина дециметра? Якщо в одному дециметрі десять сантиметрів?
Тоді один сантиметр – це одна з десяти частин, тобто одна десята дециметра.
Саме так. А один дециметр – яка частина метра? В одному метрі десять дециметрів.
Значить, один дециметр – це одна десята метра.
Ага. А сантиметр від метра? Це ж буде одна десята від одної десятої. Тобто одна соти метра.
Нічого собі.
Або час – одна хвилина – це яка частина години? В годині шістдесят хвилин.
Значить, одна хвилина – це одна шістдесята години.
А один місяць – це, ну, приблизно одна дванадцята року.
Виходить, що самі одиниці вимірювання часто визначаються як дробові частини більших одиниць. Я про це ніколи так не думала.
Як концепція частини цілого, вона, так би мовити, наскрізна. Ми використовуємо дроби постійно, навіть несвідомо.
Півгодини – це ж одна друга години. Чверть кілограма – одна четверта кілограма. Точно.
Отже, підсумуймо. Ми сьогодні е, розібралися, що таке дріб, як спосіб запису частини цілого, особливо одиничний дріб.
Де чисельник дорівнює одиниці.
Так. Зрозуміли важливість знаменника. Він показує, наскільки рівних частин ділимо, і чим він більший, тим частина менша.
І ключове слово «рівних» – це про точність. Побачили, як це працює на простих прикладах з тістом, олівцями, застосували це до задач. Потім була логічна задачка про ведмедів, вона показала важливість покрокового аналізу.
Угу. І структурованого мислення, яке перегукується з математичним підходом.
І наостанок одиниці вимірювання, пригадали співвідношення і, що найцікавіше, побачили, як вони пов'язані з дробами.
Так, виявилось, що менші одиниці часто є дробовими частинами більших. Це показує, наскільки фундаментальною є ідея частини цілого.
Справді, багатогранна тема, навіть на базовому рівні.
А тепер думка наостанок. Така, що трохи виходить за рамки того, що ми обговорили, але базується на цьому. Ми весь час говорили про дроби, де чисельник один. Одна шоста, одна дванадцята. Ми брали лише одну частину.
Так, це були одиничні дроби.
А що, як нам треба описати ситуацію, коли ми беремо кілька таких рівних частин? Не одну.
Ммм, цікаве питання.
Угу. Наприклад, з тих шести шматків тіста ми використали не один, а, скажімо, три. Або з дванадцяти олівців подарували не один, а п'ять. Як тоді зміниться наш запис дробу? Що він буде означати? І як це відкриває двері до, ну, скажімо, ширшого світу дробів, до операцій з ними?
Ммм, о, це справді чудове питання для подальших роздумів. Як записати три шостих чи п'ять дванадцятих?
Саме так.
Це нагадує, що навіть прості ідеї – це часто лише початок чогось більшого, верхівка айсберга. На цій думці, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє дослідження.